Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про те, про що ви повинні знати прямо зараз. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання, послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Дивіться, одразу жіноча фігура змалювалася, якусь надію, на щось сподівається, відвернута від вас, ображена на вас, і надія в неї така, знаєте, щось негативне. Вона сподівається вам якусь підлість зробити, якийсь план вона виношує, якийсь план продумує. І між вами ссора, ви не спілкуєтеся, ви з цією жінкою не спілкуєтесь, якась ссора стала причиною розладу вашого спілкування. Образу вона затаїла, ви забули, зайняті своїми справами, а тут людина прямо шукає всі способи і ключики для того, щоб вам зашкодити. Прям як крису тримає в руках, і удар, удар через втрати хоче вам нанести, налаштовує людей проти вас, намагається запевнити їх в тому, щоб вони з вами не спілкувалися, як начебто вона по ним проходиться, для того, щоб налаштувати їх проти вас. І таким чином, якраз таки через цих людей до вас і приходить ця інформація. Розумієте? Вона хоче як начебто всіх від вас відвернути і говорить, щоб вони з вами не спілкувалися, не мали ніякого контакту. Розумієте? Щось тут таке. Так. Навколо вас будуть обертатися найближчим часом люди, які будуть знаками долі. Якісь підказки будуть йти від цих людей, і разом, разом це все стане ключем вдачі. Будете якось хлопотати, якісь хлопоти змалювалися. Дивіться тут який момент. Ви щось розчарувалися в якоїсь ідеї, якомусь проєкті і залишили її для більш благоприємного періоду, так? Для більш благоприємних обставин і подій. Не зараз. Зараз по типу ви не справитеся і якось не виходить. Можливо, туди далі у вас це вийде, а зараз у вас інші задачі.
Знаєте, тут поспішність, поспішність, різко ви будете починати поспішати, зробити цей проєкт до кінця. Якісь умови, так, якісь умови прямо благоприємні для реалізації цієї ідеї, цього проєкту, прямо зіткнетеся неочікувано для себе і швиденько почнете це все реалізовувати, повертати, витягувати з дальнього ящика цю ідею, тому що умови благоприємні, і швиденько щось доводити до кінця. І результат тут дуже хороший на вас чекає. І якщо раніше ви були розчаровані, ви залишали його в минулому, цей проєкт, так, думали, що час покаже, якщо це ваше, то значить це буде ваше. От якось так ви тоді відреагували, коли щось у вас почало зупинятися. А тут прямо метушня. Ви починаєте бігати, хлопотати, метушитися, крутитися навколо цього проєкту. Неочікувано. Навіть доведеться змінити плани, ваші плани, ті плани, які ви збудували найближчим часом, вирішити якісь питання, задачі, будете відкладати те, що запланували на потім, для того, щоб реалізовувати цей проєкт. Бо його впускати зараз не можна. Так, якесь коло, ви тут відсторонюєтеся. Зараз такий період, коли ви відходите в сторону і заглиблюєтеся в ваші задачі, у ваші справи, які потребують від вас уваги, дрібні хлопоти домашні, в особистому житті. І коло, в якому ви часто спілкувалися, ви відходите в сторону. Тут трішечки, знаєте, і образи є з вашої сторони. І знаєте, які образи? Коли у вас є проблеми, у вас є труднощі в житті, і інтерес люди не проявляють, не цікавляться, не намагаються допомогти вам у ваших справах. І от така маленька образа, вона затаїлася, вона приховується в вашій душі, в вашому серці, і тому у вас немає бажання. Бажання спілкуватися, ви тут щось вирішуєте для себе, так? І тут, знаєте, якісь претензії на свою адресу ви почуєте від цих людей. Знаєте, які претензії? Коли ваші досягнення обесцінюють, розумієте, і ваші заслуги також обесцінюють.
По типу, ви відсторонилися, ви з ними не спілкуєтеся, як зазналися, чи що, щось таке. Тепер вони вам не потрібні. От щось таке. От щось таке ви почуєте, як хочуть вас вкусити, боляче зробити. Щось ви тут в душі прямо захлопнете двері для цих людей. Ви скажете про своє наболівше, накипівше, тому що вони тут, бачите, зараз вас обговорюють, вони якось спостерігають за вами, чому з вашої сторони тиша, немає уваги в їхню сторону, так? І така ситуація, коли вона накаляється, оця атмосфера, так, між ними, і вони вирішують нагадати вам про себе, так? Ви їм вискажете цей момент, тому що отримаєте такі уколи від них, такі фрази неприємні в вашу сторону, ви все їм вискажете, все, що у вас наболіло, і в душі оці двері, які залишалися при, при відкриті ще, да, якась така надія була, надія була, що вони можуть подзвонити, запитати, як у вас справи, от якийсь такий момент. Звісно, що кожен дивиться по своїй ситуації. Це можуть бути і ваші родичі, і ваш колектив, так? От все, що вас наболіло, і двері ще залишалися відчинені, і була надія, що все зміниться, люди з'являться, протягнуть руки допомогу, ви її закриєте. Ви ці двері закриєте і закриєтеся від цих людей раз і назавжди. Буде холод, буде повне закриття, абстрагування від цих людей. Я не кажу, що ви е, перестаєте спілкуватися назавжди, але те, що ви від них будете відсторонюватися, це обов'язково. Ви підете іншою дорогою, це більше не ваше коло, щоб ви з ними могли обговорювати якісь життєві ситуації і свої радощі. Отака образа, вона все ж таки захлопне ці двері. Тому ви тут поступаєте дуже правильно, це буде образливо, але ви справитеся з цим. Розумієте, ви з цим однозначно справляєтеся. Такою є сьогоднішня відсипочка для вас, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.